Свою робочу святкову поїздку народний депутат України Олег Ляшко розпочинає з відвідувань головної площі Луганська. Тут же зібрались прихильники нардепа, щоб разом з ним відсвяткувати День незалежності. Зі сцени привітання. Але з сумом, на думку Ляшка, у 20-ту річницю незалежності країна заслуговує на більше, ніж має.
Справжня незалежність – це в першу чергу економічна незалежність. Коли люди багаті, задоволені, коли в кожної української сім'ї є робота, є зарплата, коли українці впевнені в майбутньому своїх дітей.
До рідних місць Ляшко завітав не тільки з привітаннями. Проблем у людей багато, тому й графік нардепа розписаний по хвилинах. Перед запланованою поїздкою йому телефонують з проханням розібратись з комунальними проблемами у 12-му домі у кварталі Героїв Сталінграду. Будинок майже тиждень без води, по стінах тріщини, а ремонтувати нікому. Будинок не на балансі міста. Ляшко телефонує меру.
Я напишу до вас з цього приводу депутатське звернення щодо прийняття на баланс, але в мене до вас зараз прохання. Ви можете розібратися, щоб людям негайно включили воду.
Питання вирішується через годину. Воду увімкнули.
Я приїхав для того, щоб почути вас, підтримати і допомогти.
У свій минулий візит Олег Ляшко вже був у Зимогір'ї. Тоді нардеп пообіцяв встановити дитячий майданчик у селищі. Сказано, зроблено. Святкову стрічку перерізав сам нардеп. Каже, свою немаленьку депутатську заробітну платню витрачає не на поїздки на океани, а на допомогу українцям. Батьки маленьких мешканців Зимогір'я радіють, їх діти будуть гратись на безпечному майданчику.
Детки уже очень давно ждали этого момента. У нас детей в Зимогорье очень много, а гулять, к сожалению, негде.
Малеча теж радіє, тепер замість залізяк на майданчику красуються нові гойдалки.
Тут никогда не было площадок, так было развалины какие-то, все выносили отсюда, сдавали нам металл, все такое. А сейчас меня радует, что здесь дети будут играться.
Після Зимогір'я Олег Ляшко приїздить на збори до Слов'яносербську. Тут депутат вітає мешканців зі святом та говорить про проблеми країни. Каже, його радикальна партія, лідером якої він є, розробила свою програму розвитку країни. У тому числі має Ляшко і свій погляд на пенсійну реформу. Її, на думку депутата, треба кардинально змінити.
Один все життя прогнувся в полі чи на шахті, інший все життя пробайдикував. І вони однакову пенсію отримують. То де ця справедливість? І ніхто цієї справедливості не усунув.
Після зборів депутата запрошують до спортивної школи. Керівники закладу просять допомогти з ремонтом. У приміщенні займається зіркова дитяча гандбольна команда, а їм потрібні нормальні умови для тренувань.
Он сказал, что он хочет помочь нам сделать стадион, а в стадион входит это и гандбольные площадки. Это было бы очень и очень здорово.
По дорозі до рідної Лизівки Ляшко зупиняється біля дороги купити кавунів. Жіночки-торгівки жаліються, натуральний продукт вирощували власноруч, а ось реалізувати його доводиться у такий спосіб. Знищення кооперації призвело до того, на думку Ляшка, що на прилавках супермаркетів єгипетська картопля та китайська гречка, а власний продукт селянам доведеться самим реалізовувати за копійки.
Я зроблю все, щоб ваші діти, щоб і ви, і ваші діти мали роботу і зарплату, щоб ви тут не горбилися.
Далі за планом зупинка у селищі Штормове. Молоді мами зібрались на зустріч з нардепом, щоб попросити допомогти. У Штормовому справжній бебі-бум, а дитячого садку нема. Ця проблема, каже Ляшко, усієї країни. Батьки не можуть знайти роботу, бо малечу ні з ким залишати.
У цьому році ми мільйон не освоїмо, нема часу, ну хоча б тисяч 200-300, щоб вибити, щоб ми їх продовжили цю реконструкцію, а наступного року закінчимо і введемо цей дитячий садок.
До селища Лізино народний депутат приїздить вже ввечері. Олега Ляшка тут зустрічають нестихаючими оваціями. У рідній Лизівці нардеп гість частий. На свято для селян він влаштував концерт.
З Днем Незалежності всіх вас вітаю. Я, напевно, вже втомив вас так часто приїжджати в своє село. Ні, нормально все, так?
Святковий настрій депутату зіпсували дороги, точніше ті, хто їх робив. Минулого разу Олег Ляшко дав гроші на ремонт побитого асфальту. Покриття зробили, але...
Бачили, дорогу поремонтували, правда, мені не дуже подобається, як поремонтували, вкрали, видно, половину. Ну, а? Украли? Точно. І причому вкрали мої гроші.
Та емоції покращилися, коли на сцені почали співати. Нардеп не втримався і сам заспівав улюблену «Червону руту». Наостанок вечора салют та фуршет, а поки Ляшко разом з односельчанами підспівує виступаючим. Вже завтра нардеп поїде ремонтувати криші селянам після буревія. Каже, поки одні гріються, він буде засмагати під луганським сонцем, але з користю для місцевих мешканців.